Добрий ранок, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня, сім годин тридцять хвилин. Вже зайшли до лісу. Вже навіть встигли знайти пару грибочків. Ось показую вам. Ось така краса. <clears throat> У нас якийсь здійнявся вітер, блін. Але думаю, що нам не помішає на пошуки. Так. Сьогодні також не маємо небагато часу. Маємо йти на роботу, ну, десь близько трьох годин. Так, ну що, вирушаємо на пошуки. Умощуйтесь зручніше, заварюйте чайок, а ми погнали. Друзі, прийшли ми на своє місце, а нас вже тут опередили. <clears throat> А тут збоку я знайшов таке. Невеличких, але знайшов. Опа. Тут я без вас одного вже знайшов. Другий. Опа. Третій. Четвертий. Четвертий. Ось п'ятий грибочок. Опа. Тут шостий є маленький. Ямки закриваємо, аби ви не казали, що не закриваємо. Тут закрили. <clears throat> Може десь не попадає, може після кадру я закриваю ще, роблю порядок. Так, тут ще десь я видів. О, все. Боже, який красючок. Ось така краса. Яка красота. <clears throat> Так. Зараз в даний час грибок не встигає рости. Так як ми що другий день йдемо. Вон ще є грибочок. <clears throat> Маленький.
Так, поки що все. Поки що все. Ось такий результат. Так. Робимо порядок з ними і йдемо далі. Так, друзі, ще маленькі грибочки. О, ось такі. Ось такі. О, ще є. В лісі так потемніло. А там ще вижу. І грибники такі. Грибники, що все повідкриване, поначищувано. Ямку закрили. Так, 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 так. Поки що добре. Йдемо далі. Друзі, тут ще знайшов парочку. Опа. Парочку біленьких, гарненьких таких. Опа. Шапочка відпала. О, такі три білячка. Такі три білячка. Продовжуємо. Ось така погода, ніби на дощ все збирає. Місцями небо чисто. Друзі, тут минулого разу підзбирали файненько. Ось ще є грибочки. Опа. Сидим. Там топка жабу знайшов. Де де лізе. Так. Відволіклись трошки. Так, так, так. Де то я видів? Ага. Ось тут маленький є. Так. Тут трошки побільший. <clears throat> Трішечки побільший. Під корень заліз. Ще витягнути не можу. Ну.
То що таке сидить? О! Все, впер в корені все. Такий білячок. Більше не видно тут. Так, сьогодні я так поняв, що результат трошки слабший буде. <clears throat> Але нічого. Так. Зараз будемо трошки міняти локацію, трошки другий, другий ліс зайдемо. Так. Та ніби все. Більше не видно. Більше не видно. <clears throat> Так. Позакривали ямки. Так, йдемо далі. Друзяки, ще одна знахідка. Дивіться, який красень. О, це красючок який. А, який красючок. Тут ще один є. Красючок. Ж невеличкий. Невеличкий красючок, але є. Опа. О, такі два грибочка. Добре. Друзі, ще красючок один. Опа. Отакий. Тут трошки побільше є. Опа. От тут трошки побільший. О. Ось такі два грибка. Друзі, ще один грибочок. О. О. Ось така краса. Карпатська краса. О. І стали. І стали грибочка. І красень у нас. Друзі, ще один красень. А, кабулочка. Кабулочка. А, краса.
А. О, яка краса. Друзяки, ні? А, які класні грибочки. Класні грибочки. Так. Я ще тут не вижу. Там ще один маленький є. Ще один маленький є. О. Такі грибки у банці класно се дивлять. Закриті. Та о, ще один є. Невеличкий. Опа. Опа, опа. Так, добре. Ось такі грибки. Цього погано видно. Друзі, я тут без вас трьох грибків знайшов. Таких навіть не було коли, отут ще грибок. Тут грибників знайшло капець. О, з догори ногами почав рости. Грибок. О. О. О, ледве видер. О. Так, зараз заодно почистимо. Грибників не знаю, десь чоловік, певно, з вісім. Йшло, бляха, й наше місце. Підчистили. Так, добре. Друзі, ось ще білячок один. Дуже такий, як літній. Тоненька ножка. Аба. Але гарненький. Друзі, ще трошки дрібних підзбирав, вже не знімав. А тут така краса, дивіться. Один, другий білячок. То майже на самій дорозі. Не стає часу. Ми мусимося вертати додому. Грибки не відпускають. Так, добре. Ошейки. Білячки смерекові. О. Друзі, ще один білячок. Який аж сивий. Вже в старому лісі. Яка булочка. Яка булочка красива. А.
Так, друзі, ось у нас ще білячок один. Один. Ось ще один вижу. Ось ще одного вижу. Красючка. Ось такий. Такий о красючок. Так, більше не вижу. Так, друзі, ще є знахідки. Вон один грибочок. Чекайте, я то загубив десь. А, знайшов. Ось другий грибочок. А, тут ще третій грибочок є. Ось давай. Третій грибок. Десь не стати. Так. Тут у нас четвертий грибочок. Четвертий. Там я ще вижу. Я його видів, вижу. П'ятого грибочка. Ось п'ятий грибочок. П'ятий грибочок. Так, топка вже се просить додому. Потерпи трошки, топка. Так. І тут ще один я видів. Ще я одного видів грибка. Так, іди сюди кидаємо на кубку. О, тут одного. А. А. І шапка відпала. Ось такий. Ось такий грибочок на кубки. Красючки такі. А. О. Яка краса. Яка краса. Оба. А така. Така купка грибочків. Майже на одному місці. Так, добре. Друзі, то хто би таке сказав? Ну, дивіться, що трудовики ростуть, а тут білячок виріс коло них. А.
Класний. Класний грибочок. Ну, сьогодні це найбільший грибок. Добре, друзі, я ще мусив таке показати. Дивіться. Ще почистив грибочки. Два, два кроки зробив і далі. Та капець. Така краса. Але то ще не все. То ще не все. Ось тут у нас є белячок. І тут ще у нас є. Дивіться, який красень. Один. Ось тут ще один є. А то грибочки. О. Вроді би все. Вроді би все. Так, чистимо. Робимо з ними порядок. Дивіться, що я ще знайшов, друзі. У нас гриби сьогодні на роботу не пускає знов. Вон там ще є один. Маленький. Маленький, маленький. То не один. То не один. Опа. Опа. А з тої сторони ми тих чотири білі знайшли. То ще не все. Так. Так, так, так. Так, так, так. Так, де то я їх видів? Треба шукати знову. Тут один є. Тут один є. Білячок. І ось тут ще один є. Я аж упрів, друзяки. Я аж упрів. Дивимося далі. Ну що ж, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє трьохгодинне тихе полювання.
Ось показую вам результат сьогоднішній. Результат класний. Вам, як завжди, ще більше назбирати, чим я назбирав. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. До скорих зустрічей!